Був ріст 164 см, а став 160. Як визначити, чи є остеопороз і взагалі, чи піддається остеопороз лікуванню? Підписуйтесь, і я все розказую, бо в нас багато цікавого про медицину та здоров'я на каналі. І так, щоб остаточно поставити діагноз остеопороз є чи нема, а також якого він ступеня, найпростіше обстеження – це є денситіометрія. Це таке УЗД-обстеження, яке робляться на оцих зонах кісток рук, якщо ви рук не ламали. Якщо ви ламали руки обидві, це в нас буде обстеження по ножках. Відповідно, воно допомагає нам поставити достовірність діагнозу, є чи нема, а також ступінь ураження. Якщо ж все-таки діагноз виявило, що такий є остеопороз, тоді лікування також до нього існує. Тут використовують препарати, які блокують остеокласти, тобто клітини організму, які руйнують кісткову тканину. В той же час остеобласти, клітини, які утворюють, ніяк на них не впливають. З віком, звісно, кількість їх зменшена, але оскільки знизилася кількість і тих, що руйнують, кісткова тканина перестає так, як саморозчинятися. І, відповідно, залежно від ступеня, від тривалості лікування, поступово ви вже тоді, як будете вживати там кальцій, додатково якийсь препарат на засвоєння кальцію, можливо відновлення кісткової тканини. Але, щоб остаточно сказати, яка тривалість лікування, який краще препарат, звісно, краще звертайтеся до лікаря на консультацію із денситіометрією і взагалі для загального огляду.